Продовжуємо тему кабачків і сьогодні готуємо ось такі смачні і апетитні кабачкові рулетики. Все дуже просто. Беремо кабачок, відрізаємо дубки і нарізаємо його на ось такі тоненькі слайси. Ці слайси ми солимо, перчимо. На пательню наливаємо олії, щоб вона розігрілася, а тим часом ми кладемо кабачки в борошно і тоді вже на розігріту пательню. Обсмажуємо їх гарненько з обох сторін до золотистої скоринки, викладаємо на папір, щоб стекла зайва волога. І беремо, робимо начиночку. Плавлений сирок, варене яйце натираємо на терко, тоді нарізаємо дрібно помідори, додаємо зелень і вже по вашому смаку або сметану, або майонез. Тепер викладаємо на наш слайс обсмажений і загортаємо в ось такий рулетик. І ось вони такі смачні виходять. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк.